Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати домашній смачний медівник. Починаємо приготування з випічки коржів. В посуді з товстим дном об'єднуємо мед, цукор та яйця, перемішуємо до однорідності, додаємо вершкове масло та відправляємо на повільний вогонь. При постійному помішуванні доводимо суміш до закипання. Як тільки вона почне закипати, вимикаємо вогонь, додаємо чайну ложку соди та активно перемішуємо. Далі залишаємо суміш охолоджуватися до кімнатної температури і тільки потім будемо вводити частинами борошно. Починаю замішувати в черпачку, додала частину борошна, перемішала, всипаю наступну. Можна також тісто замісити в комбайні за допомогою насадки весло. Після того, як всипаємо все борошно, тісто все одно залишається трошки липким. Нічого страшного, ми його відправляємо до холодильнику на годинку-дві і після цього з ним дуже зручно працювати. Зайвим борошном його забивати не потрібно. Пару годин тісто провело в холодильнику, ми його розділяємо на частини і розкатуємо одразу на поверхні, на якій будемо випікати. Після того, як розкатали, обов'язково наколюємо тісто виделкою, вирізаємо форму необхідного нам діаметру. Обрізки можна прибирати, можна одразу випікати, вони нам знадобляться для прикрашання нашого медівника. Духову шафу розігріваю до температури сто вісімдесят градусів, час випічки займає приблизно шість хвилин. Приступаємо до приготування крему. Вершки від тридцяти трьох відсотків об'єднуємо з цукровою пудрою та збиваємо до загустіння. Далі додаємо сметану і перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності.
Приступаємо до збірки тортику. Після збірки обов'язково торт відправляємо на стабілізацію до холодильнику мінімум на шість годин, краще на ніч.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Залишила частинку крему для обмазки боків.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.